Детальніше про ретроградний Меркурій, чи варто його боятися. Насправді ретроградний Меркурій співпадає зараз із впливом коридору затемнень, тому у квітні ми очікуємо дуже великий вплив кармічних ситуацій, які, власне, будуть пов'язані із минулим. Тому увага! Повернення минулих невирішених питань, повернення минулих конфліктів абсолютно можливе. Оскільки у мене є на каналі відео про те, як коридор затемнень зачепить саме кожного з вас, в залежності від знаку по сонця, але для кожного знаку зодіаку це певна своя сфера. Найважливіше, що ви маєте розуміти, що е, цей коридор затемнень, він проходить по, по осі Овен-Терези. І, власне, Овен-Терези – це про відносини. І співпадіння з ретро-Меркурієм – це стопроцентне попадання в повернення відносин із минулого, які можуть прийти для того, аби їх завершити, пропрацювати, переосмислити свої помилки або недопрацювання, незавершені, невисказані якісь слова чи думки людям з минулого. Власне, з якого минулого? Що цікаво, що десятилітній термін зараз, якщо перемотати свій час десять років назад, дуже сильно буде нагадувати цей ретроградний Меркурій. Тому спробуйте пригадати, які тематики тоді для вас були актуальні саме з людьми, тому що зараз може повернутися навіть з новими людьми. Такі знайомства, які будуть вас спонукати до переосмислення, яке вже з вами траплялося десять років тому. Що варто розуміти про ретроградний Меркурій? <laughs> Ретроградний Меркурій е, мене завжди смішить, коли люди його бояться. Типу, навіщо мені ці колишні, які повертаються? Е, тому що насправді дуже багато повернення любові, так? Тобто колишніх симпатій, людей, які нам колись подобались, чи з якими ми вже давно розпрощалися, вони можуть повертатися, нагадувати про себе, причому і впряму, і не впряму. Тобто вони можуть до нас виходити на контакт, або ми можемо чути плітки, історії про тих людей. У мене, наприклад, була ситуація навіть а, із тим, що я по телевізору впізнала людину, яка була напряму пов'язана і розказала мені фактично через телебачення, що сталося у неї в житті, і це минуле. І, власне, що цікаво, що оця вісь Овен-Терези, вона не тільки те, що про стосунки, ви загляніть свою натальну карту, де там Овен у вас. Тому що, власне, по сонячному затемненню, яке пройде саме в Овні, будуть подіями відбуватися оці пропрацьовки кармічних уроків. І, власне, накладання сонячного затемнення йде в період піку проявленості ретроградного Меркурія. Тож ми маємо розуміти, що найважливіше зараз у вас – це дійсно впитувати всю інформацію, яка до нас приходить, з відголосками попередніх наших якихось там людей, знайомих а, і навіть конфліктів. Тому що, власне, ці конфлікти, які зараз будуть нагадувати про себе, їх можна дуже вдало завершити. Дійсно піти на примирення з людьми, з якими давно був конфлікт. Або останні три, чотири, три або чотири роки були такі важкі випробування в стосунках, що ви там ліквідовували одне одного, блокували. Зараз може з якоїсь сторони нагадати про себе ця людина і вийти, власне, в позитивному ключі до вас на контакт, нагадати про себе з точки зору, якби, щоб ви усвідомили, що цей урок ви вже чи пройшли, чи не пройшли. Як взагалі розібрати, коли до вас повертаються з минулого люди в ретроградний Меркурій, чи все не окей було у ваших стосунках, ви їх розірвали не екологічно? Так, такий шанс є, і це в основному так проявляється. Але також є дуже багато проявлень серед людей, які, наприклад, до вас приходять для того, аби вам зараз дати підказку в якійсь нинішній вашій ситуації, нагадати про якісь нинішні стосунки, що вони можуть мати повтор з попередніми уроками. Тобто, фактично, життя дає вам як екзамен випробування, ще й в такий кармічний коридор затемнень, ще й в кармічний рік. А, тобто зараз в коридорі затемнень відбуваються буквально фантастичні речі, а, настільки реорганізація життя в плані відносин відбувається, що навіть нові знайомства по ретроградному Меркурію можуть бути настільки давати таку ретроспективу і нагадувати попередні, що це може нас навіть лякати. Але, власне, лякатись не треба, тому що якщо вам конкретно з попереднього життя щось нагадує в нових стосунках, якийсь урок, якесь відчуття навіть є схоже, то ем, це фактично як переосмислення внутрішньої трансформації в конкретному році. Значить, попередні стосунки ви могли закінчити не екологічно, не зовсім по-чесному, по відношенню до себе чи по відношенню до іншої людини, не розпрощатися нормально, а, наприклад, зникнути з життя людей. Це абсо- це абсолютно не екологічний спосіб, до речі. Власне, ставити фінальну крапку у стосунках вам доведеться вже в нових, тільки урок буде трішки такий жорсткіший. Тому, власне, на початку, коли у вас є таке відчуття, ніби дежавю, ніби зі мною вже це ставалось, ніби вже з такою людиною, мені здається, що я цю людину як прочитану книгу вже можу розповісти, прочитати, то це нагадування про те, що попередні стосунки, значить, були завершені неправильно з точки зору енергії та всесвітніх законів. І цього разу нові знайомства приходять для того, аби ви скоріше, доволі агресивніше, можливо, болючіше пройшли трансформацію і завершили правильно. Знову ж таки, чи є шанс, що нові знайомства по ретроградному Меркурію можуть йти вдовго? Так, звичайно, якщо ці люди до вас приходять як кармічні, навіть для пропрацювання попередніх незакритих задач, а ви їх швидко проходите, але з цією людиною ви маєте ще дуже великі сценарії попереду, і, в принципі, після пропрацювання такого попереднього якогось недопрацьованого уроку ви можете йти з цією ж людиною вдовгу на пропрацювання більш складніших, більших. І взагалі, після пропрацювання мілкого уроку, якщо з вами продовжується спілкування з цією людиною, це в першу чергу означає те, що ця людина з вами має ще дуже великий сценарій, і ви маєте декілька ступенів проходження цих відносин. Тому ретроградного Меркурію боятися не варто. Те, що цей ретроградний Меркурій весною двадцять четвертого року співпадає з коридором затемнень, це тільки ще більше вказує на те, що знаковість цієї події дуже пов'язана з ретроспективою, тобто з тим, що вже відбувалося. Давайте більш детально приглядатися до знаків і особливо до людей. До речі, деякі люди і просто наше оточення може нам нагадувати в цей час, навіть словами, не усвідомлюючи якісь події з минулого, які стосуються зовсім інших відносин. Тому все, що я кажу, найважливіше в даному коридорі затемнень, на квітень максимально зосередитися. Поруч із сонячним затемненням буде багато подій і особливо багато подій, пов'язаних з відносинами з людьми. Впитуйте по максимуму, тому що ці ситуації і події будуть ще дуже довго заставляти вас аналізувати, вас, проходити внутрішню трансформацію, і взагалі вони задають зміни вашому життю. Тому цей коридор затемнень, він ключовий. Але точно не боятись його треба, а максимально вести астрологічні щоденники, аби прописувати детально, що відбувається, під яким аспектом, ну а щоденні прогнози я завжди залишаю в телеграм-каналі. Тому по кожному дню буду давати, де будуть знаки, де будуть віщі сни, де прислухатися до знайомств, де взагалі відкрите коло для нових знайомств і в які моменти будуть повертатися люди з минулого і що з ними робити. Тобто все по кожному дню, по аспектам астрологічним, я це все буду залишати в телеграм-каналі. А вам дякую, що підтримуєте український астрологічний контент. Ставте лайк, діліться в коментарях, чи любите ретроградний Меркурій, бо я дуже. Я діва і моя ведуча планета, звичайно, як і у всіх дів, Меркурій. І в ретроградність Меркурію, особливо у кого в натальній карті ретроградний Меркурій, загляніть свою натальну карту. Це взагалі якби настільки круто закриваються попередні, знаєте, закриваються гештальти, попередні недоопрацювання. Я дуже люблю цей час, тому що я ніби як через це проходження доволі непросте звільняюсь від попередніх якихось незакритих задач. Це дуже круте відчуття. А от чи любите ретро Меркурій ви, я не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка, підписуйтесь та підписуйтесь своїх друзів.